Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати котлети по - французьки. Нам потрібно кілограм фаршу, 100 г манки, 1 цибулина, декілька зубчиків часнику, 2 яйця, сіль та спеції за смаком. Цибулю з часником перебиваємо у блендері. Перемішуємо всі інгредієнти. Залишаємо на декілька хвилин. Для начинки нам потрібно помідори в мене заморозки, гриби в мене домашні шампіньйони та твердий сир. З фаршу формуємо шарики та викладаємо їх на встелену пергаментом деко. Трішки їх придавлюємо та за допомогою стакана формуємо лунки. Всередину ставимо помідори, гриби. Зверху посипаємо натертим сиром та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось які вони вийшли. Смачного!